Гаразд, забудемо про нудні шкільні уроки. Поговоримо про Шумер. Ці хлопці не просто винайшли писемність, колесо і пиво. Вони були як Кремнієва долина 3000 року до нашої ери. І їхні жорсткі диски – це глиняні таблички. На них висікли історію про першого реального зіркового геймера, який отримав бан. Звали його Гільгамеш. Його статус – дві третини бог, одна людина. Тобто абсолютний читер. Він був царем Урука, а по суті самопроголошеним альфа-самцем, який вирішив, що може просто ложити на всіх. Мури міста – це його персональний проект на мільярд. Будував їх так, що люди падали від утоми. Нові закони – він просто їх скіпав. Хотів дівчину – забирав, навіть якщо у неї сьогодні весілля.
О, вона йде зі мною.
Абсолютний безлад.
Яка ж це дикість! Наш цар просто токсик.
Ми ж знаємо, що він крутий чувак. Навіщо нам з ним зарубуватися?
Правильно. Народ очкував, бо він був надто прокачаний. Люди розуміли, що це жорсткий режим, але ніхто не міг зробити соло-місію проти нього. Тому вони зробили логічний вибір. Написали петицію до тих, хто сидів на головному сервері, до богів. Їхня вимога була проста: надішліть нам патч, надішліть йому дзеркало, або, як то кажуть, конкурента. І тоді богиня Арур, головний розробник у цьому всесвіті, вирішила.
Добре, Гільгамеше. Якщо ти не можеш грати за правилами, я створю для тебе другого гравця.
Вона взяла глину, цеглину, з якої створювали людей, і кинула її у глушину. Бум! У пустелі матеріалізувався Енкіду. Енкіду – повний антипод цивілізації. Жив на повному вайбі дикої природи. Його друзі газелі, його вай-фай відсутній. Він не знав, що таке соцмережі, але знав, як виживати. Ось він, майбутній напарник Гільгамеша. Далі буде ще цікавіше. Бо коли два читери зустрічаються, це вже не гра. Це легенда.